Гепард, який вважається найшвидшим наземним хижаком, як і більшість ссавців, наділений завидною здатністю самостійно виробляти необхідний вітамін С. На жаль, люди протягом еволюційного розвитку втратили цю можливість. Вітамін С. Ми не можемо жити без цього водорозчинного мікроелемента. Особливо багато вітаміну С міститься в мозку, імунній системі, в очах та їх кришталиках, стінках наших кровоносних судин, у серці, нирках і надниркових залозах, а також у наших м'язах і кістках. Достатнє надходження вітаміну С через збалансовану дієту має велике значення для оптимального загоєння ран, кровообігу та функції імунної системи. Він також відіграє значну важливу роль в енергетичному метаболізмі головного мозку, нервів, шкіри, м'язів, сухожилків, судин, кісток тощо. Вітамін С є одним із найважливіших поглиначів радикалів у тілі людини. Завдяки своїй антиоксидантній силі захищає організм від окислювального стресу. Ми отримуємо вітамін С, зокрема з фруктів, овочів та всмоктуємо його в організмі через травневий тракт. У тонкій кишці вітамін С потрапляє в кров за допомогою спеціальних транспортних молекул, але кількість цих транспортерів обмежена, тому в кров потрапляє лише частина недостатнього вітаміну С. А решта розщеплюється або виводиться невикористаним разом із калом. Тому говорять про всмоктувальну здатність кишківника. Звісно, чому ця кількість споживаного вітаміна С відіграє менш важливу роль, адже всмоктування недостатнє. Німецьке товариство здорового харчування говорить про 5 порцій фруктів та овочів на день, що, однак, не означає п'ятиразове харчування, але також можна їсти 2-3 порції фруктів і овочів за один прийом їжі, хоча практично ніхто цього не робить. Це може бути проблематично із прийомом ліків, тобто вітамін С у вигляді капсул або таблеток, наприклад, в дозі 1000 мг, всмокчується тільки наполовину. Давайте уявімо баланс вітаміну С в організмі за допомогою моделі. Вітамін С поглинається невеликими порціями у кишківнику, як тут показано у вигляді крапель. В результаті жовта ділянка, організм людини, насичується до тих пір, поки з певного рівня не відкривається стік. Цей стік символізує роботу нирок.
Тому в організмі вітамін С виділяється з сечею вище певної концентрації в крові. Механізм відомий як нирковий поріг, який є результатом обмеженого всмоктування в кишечнику та постійного виведення через нирки в залежності від кількості вітаміну С у кровотоку. Існують ситуації та захворювання, при яких вітамін С витрачається значно більше, тому може виникнути його дефіцит в організмі людини. Сюди входять, наприклад, гострі або хронічні інфекції, запальні захворювання, такі як ревматизм або різні форми артриту, алергія, психічний і фізичний стрес, депресивний стан або хірургічні втручання. Для нашої моделі при цих станах це означає, що рівень вітаміну С падає в червоний діапазон, незважаючи на регулярний пероральний прийом вітаміна С. Це стається в результаті захворювання внаслідок утворювання значної більшої кількості вільних радикалів, ніж організм їх може нейтралізувати. Вільні радикали – це молекули, у яких відсутній електрон, тому вони дуже агресивні та мають тенденцію виривати електрони з непошкоджених молекул наших тканин, завдаючи шкоди клітинам людини. Цей процес називається окисленням. Якщо утворюється так багато вільних радикалів, можна говорити про окислювальний стрес, хворобливий стан, який серйозно пошкоджує здорові тканини. В організмі є різні речовини, які можуть поглинати ці вільні радикали, так звані поглиначі радикалів або антиоксиданти, які добровільно відмовляються від електронів і таким чином запобігають пошкодженню клітин. Одним із найважливіших поглиначів радикалів є вітамін С. Через утворення вільних радикалів, як у випадку із запаленням, споживається все більше і більше поглиначів радикалів і часто виникає дефіцит вітаміну С. Згідно з даними Німецького товариства харчування, які є результатом незалежних галузевих досліджень, близько 50% дорослих німців страждають на дефіцит вітаміну С, що означає, що вони навіть не досягають терміново необхідних 75 мг на день, які потім призводить до таких симптомів дефіциту, як кровоточивість ясен і втома, виснаження, порушення загоєння ран, слабкість сполучної тканини, тобто цинги в легкій формі. Якщо ці симптоми виникають і ви не можете їх контролювати за допомогою дієти, вам слід провести обстеження та розглянути можливість лікування. Тоді ідеально підходить пряма інфузійна терапія високими дозами вітаміну С. Під час інфузії велика кількість вітаміну С потрапляє безпосередньо в кров протягом дуже короткого часу, без необхідності проходити його через ваш кишківник. Таким чином, дефіцит вітаміну С швидко усувається.
Це може збільшити рівень вітаміну С у крові до десятки разів, що показано тут на нашій моделі помаранчевим надходженням. І хоча вітамін С повільно знижується до тисячі тисяч відсотків через виведення через нирки протягом певного часу, але вітамін С переважає як поглинач радикалів у боротьбі з вільними радикалами. Значний вітамін С дефіцит часто може бути присутнім при гострих та хронічних інфекціях, болях у суглобах, хронічних запальних захворюваннях, таких як, наприклад, артрит, алергія або після операції та у курців. Інфузійна терапія високими дозами вітаміна С забезпечує високий ефективний рівень вітаміну С із швидкою доступністю для організму і таким чином усуває його дефіцит.